Потім пишуть в Фейсбуці: такого города, как Житомир, не существует.
А, так, це я, по- да, я, я вас почув.
Земельна ділянка, яка там знаходиться, вона має статус під будівництво музею. Тобто в неї єдиний статус можливий в будь-якому вигляді. Свого часу у дві тисячі дванадцятому році було Академією наук проведене дослідження, купа дозволів документів на те, що там можна побудувати музей з своїми параметрами. Навіть була картинка того музею, воно жахливо, я чуть пізніше покажу. Тому, тому це цілком реальна історія для міста Житомира. Вона півтори тисячі на тисячу, півтори мільйона доларів. Знов таки, це приватні кошти, і воно насправді буде виглядати набагато ефектив-, ефективніше і швидше.
Розміри власної кишені. Це дуже добре, що сьогодні е, такі часи складні, хто плаче, хто скаче, хто переживає. Ви думаєте за майбутнє. Добре. Це гарно. Але за моєї пам'яті оця місцина, вона як почала змінюватися не в кращу сторону. Є ділянки, можу назвати конкретно, які пустирищами вже по п'ятнадцять, двадцять, двадцять сім років. Отакі бур'яни вище за мене. Чому не зробити цей творчий такий простір, потенціал розвитку вже для моїх онуків десь трошки, трошки далі, наприклад, другий бульвар, де напроти е, басейну отака територія і пустище. Трошки пройти нижче по вулиці Шевченко. Там взагалі якусь локацію не прямо в історичному центрі, а може трошки далі. Я не кажу десь там Богуня чи Мальованка, а на три-чотири вулиці далі.
Говорили, що про музейний.
Будівництво і закон України про збереження пам'ятників архітектури, як він поєднується. Крім того, територія краєзнавчого музею – це теж пам'ятник вже початку двадцятого століття. Як це все пов'язується? В історичну частину, бо це частина історична, це пізнє середньовіччя і початок нового часу. Як воно буде поєднуватися?
Я, ну, е, як це поєднується, я, я ж просто я,
Як? Чи буде протиставлення?
Старої історичної частини міста. Все, наша думка така.
Це правильно.
Але скільки десятиріч там ще буде стояти фундамент?
До, до речі, коли ми розмовляли
Це ж питання до.